Сьогодні вночі росіяни завдали удару керованими авіаційними бомбами по Комишувасі. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 7 багатоповерхівок, більше ніж 20 приватних житлових будинків. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж, сталася пожежа, згоріла вщент автівка. Зі слів однієї з мешканок, вона отримала легку контузію, проте госпіталізації не потребує.
Комишуваська селищна рада за сприяння гуманітарної місії «Проліска» проводить видачу матеріалів для першочергового ремонту пошкодженого житла. В подальшому селищна рада забезпечить власникам інформаційний супровід під час оформлення документів для отримання компенсації.
Загалом понад 600 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Впродовж минулої доби росіяни били з авіації, артилерії, систем залпового вогню. Запустили майже 400 безпілотників, авіабомбами вгатили по Кушугумській громаді. Через атаки по Запорізькому району поранено 50-річну жінку та 29-річного чоловіка.
Впродовж доби окупанти завдали 615 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вже 10-й день поспіль Запорізька АЕС відключена від зовнішніх ліній електропостачання і працює на генераторах. В українському МЗС заявили, відімкнення ЗАЕС не випадковість. Росія хоче приєднати її до своєї енергосистеми, а згодом запустити один з реакторів без належного охолодження, ліцензій та міжнародного контролю.
Росія навмисно знеструмила Запорізьку атомну електростанцію. Це було вручну здійснене відключення, яке мало характер випробування, оскільки Росія готується знову підключити окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Це безвідповідальний крок, який має на меті лише продемонструвати контроль Путіна. Такі дії Росії значно підвищують ризик ядерних інцидентів.
Тим часом наші захисники знищили російську ДРГ у селі Вербове. Ворог проник туди, аби зняти пропагандистське відео встановлення триколору. Втім, бійці 110-ї окремої механізованої бригади зачистили населений пункт та відновили контроль.